Я так розумію, гітарист вижив та вирішив мстити. От тільки МСОП чим винен?
А річ у тому, що солдатики знали, немає під ЧАЕС жодного клондайку артефактів. Але ключ все одно продали.
Орловський, прийом. Взяли кувалду на пожежній частині. Допитаємо. Якщо що, кінчаємо на місці. Як чутно, прийом.
Бачиш, усе йде за планом. Але ти, мабуть, засмучений. Кувалда тепер тобі не заплатить. Ти ж від нього, так? На мене патрони витрачати немає сенсу. Мені після ЧАЕС недовго лишилося. Але заплатити я тобі встигну, якщо допоможеш.